Привіт, друзі! Я Олександр Пархоменко, власник клініки Cheese Dental. Ми відкриваємо Cheese Dental Академію для навчання майбутніх лікарів і лікарів. Ми придбали спеціальну дошку INTBOARD. Дуже крута річ. Ми планували проектори, але я вважаю, що доска найкраще рішення, тому що є спеціальні указки, маркера, щоб рисувати. Вона повністю дублює екран, монітор, телефон, є камера. Вважаю, що дуже крута річ для навчання, вона незамінна, вона повністю допомагає лектору якісно надати інформацію для учеників. Тому дуже раджу, рекомендую. Мені дуже сподобалася ця дошка. Розмірами вона дуже крута. Да? Якщо треба достати, є така дошка, якщо треба порисувати, без проблем ми рисуємо. Тобто вона повністю інтерактивна, мануальна, і ви робите все. Да? Допустим, треба прибрати, прибираєте. У мене нема сумніву, що найкрутіша річ, вона повністю допомагає, дублює. Я дуже рекомендую, раджу для навчальних закладів. Слідкуйте.